Кольори пам'яті. В краєзнавчому музеї презентували персональну виставку художниці Соломії Дзюби. Її назва «Перед світлом – тиша історій». Експозиція представляє кадри війни, смутку та болю. Авторка готувала виставку упродовж 3 років. Полотна відображають особисті історії українців та емоційні переживання воєнного лихоліття.
Кожна картина – це окрема історія. Так як ми зараз живемо в час війни, ми кожного дня дивимося новини про жахливі події, кожного дня бачимо фотографії цих жахливих подій, і практично кожного дня я спілкуюся з сім'ями загиблих героїв і чую різні історії. І кожна картина, вона бере початок якраз від такої історії, тобто вона основана на реальних історіях.
В основі кожної роботи історія з глибоким сенсом. Відвідувачі мали можливість замовити портрет загиблого героя для рідних безпосередньо на виставці.
Власне, коли Соломія мені вислала це запрошення на цю виставку, і, знаєте, внизу було так написано, що хто має бажання, щоб вона намалювала портрет загиблого, то вона обов'язково це зробить. І у нас теж недавно сталася така трагічна ситуація, що загинув військовий Гбур Мирослав. І через тиждень померла і його мама. І, власне, я хочу сьогодні попросити нашу художницю, щоб вона теж намалювала портрет цього загиблого воїна.
За період російсько-української війни художниця створила понад 400 портретів загиблих героїв та відправила їх родинам. Мисткиня безкоштовно виготовляє портрети для родин та продовжує цю діяльність під час війни. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.